Дощ у вівторок пройде по всій території західних областей. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс шести вночі до плюс чотирнадцяти вдень. На території більшості областей півночі та центру пройде дощ, у Чернігові та Сумах без опадів. Нічна від плюс шести, денна до плюс тринадцяти. На півдні, за прогнозами синоптиків, впродовж цілого дня йтиме дощ. Температура повітря вночі від плюс восьми, вдень до плюс шістнадцяти. У східних областях, за прогнозами синоптиків, похмуро. Дощитиме цього дня в Запоріжжі та Дніпрі. Від плюс семи вночі до плюс п'ятнадцяти вдень. У середу, першого жовтня, на заході очікуються дощі. В Ужгороді цього дня без опадів. Температура в регіоні вночі від плюс п'яти, вдень до плюс дванадцяти. На півночі та в центрі пройде дощ. У Чернігові синоптики опадів не передбачають. Від нічних плюс чотирьох вдень температура повітря прогріється до плюс десяти. На півдні країни протягом дня утримається похмура погода. У Криму пройде дощ. Температура повітря від восьми до вісімнадцяти з позначкою вище нуля. По всій території східних областей синоптики прогнозують дощі. Від нічних плюс п'яти вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс дванадцяти. На заході у четвер похмуро. В Івано-Франківську, Тернополі та Рівному пройдуть дощі. Найнижча температура вночі – плюс один, найвища вдень – плюс тринадцять. У Вінниці та Кропивницькому хмарно. На території решти областей півночі та центру дощитиме. Від нічних плюс трьох вдень потеплішає до плюс десяти. На півдні України переважно хмарно з проясненнями. У Криму цього дня ясно. Нічна температура повітря від плюс п'яти, денна до плюс сімнадцяти. На сході синоптики прогнозують хмарну погоду. У Дніпрі цього дня пройде дощ. Температура повітря від семи до дев'ятнадцяти градусів тепла.